Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Савастру. Пробиває Савастру, але от зараз Кандубін штрафний розігрує, віддає на Балагуру. Балагура і п'ятий фол. Кандубін на силу намагався пробити, прошити. Відскочив м'яч до не туди хати, не туди хата, добивання. Пас не проходить на Кандубіна, друга спроба. Кандубін. Роз...
Перший тайм завершено з рахунком один нуль на користь Temp United. Склад номінальних гостей UPTECH Team.
Який у свою чергу із Temp United грав попереднього вікенду. Зараз момент у Балагури і Балагура своїй дружині. Так, донька народилася в Артема Балагури. То, ну і певно, коли буде їхнє очне протистояння, ось тоді буде шанс на перемогу дебютно. А зараз у нас три нуль стає рахунок. За рахунку нуль три у Аптек Тім. І втікає у контратаку. Футболіст Аптек Тім, удар низ онлайн-трансляції. Ну і, власне, знову ж таки, звертаючись до вас, хотілося би Андрющенко, тим не менш, перехоплює на чужій половині поля. Андрющенко на ударній позиції пробиває Андрющенко. Балагура, можливість для контратаки у Темп Юнайтед. Полюхович. Полюхович сам пробиває і... Нового часу все-таки суперник більше контролює м'яч. Але діючи на контратаках сьогодні. Зараз Кандубін, можливість для контратаки. Кандубін. Чи заб'є ще сам капітан? Кандубін з-під захисника. Очок, але, як ми вже говорили, свій поєдинок Бруклін ще зіграє. А зараз не туди хата перехоплює удар з гострого кута. І ні, м'яч не перетнув лінію. Аптек Тіма, час тим часом уже вичерпано у цьому матчі. Темп Юнайтед.
З нами е, воротар UPTECH Team
Е, вітаю вас. В перший тайм один нуль і навіть домінували більше, більше володіли м'ячем. І другий тайм так розпочали, але щось посипалось, да, в другому таймі у вас?
Ну, три обрізки е, трішки підкосили нас. Не догравали, ну, було от перш, перших кілька моментів, другий, другий, третій заби-, забитий гол, там, ну, не, не без моєї, напевне, участі, там можна було таке тащити. Але все одно, все почалося з обрізки, три в один виходили і, ну, не, не вистачило концентрації. Насправді, в першому таймі е, треба було трошки з реалізацією нам, тому що моменти були, були, ну і в другому виходи один в один, ми їх не реалізовуємо. Це якась така наша вже проблемою стає, коли ми не реалізовуємо свої моменти. Ну, загалом, е, ну, ми програли, програли, програли по ділу, програли ми більше е, за рахунок структури гри, тому що десь, десь не дограли, десь упустили момент, і суперник дуже добре це, це підловлював. Молодці, хороша команда, воротаря можна відзначити, непогано там пострибав.
Да, воротаря і е, сімнадцятого номера Балагуру, дитина в нього народилась, донька, вітаємо його з цим. А насправді не так складається сезон, як би ви хотіли. Що вам треба з реалізацією, так? Треба працювати чи ще щось?
Ну, реалізація. Реалізація, напевно, що е, трішки зараз починає тиснути якась ментальна складова, не можемо виграти, не можемо забивати, зловити гру, і напевно, що це також тисне на, на команду. Ну, ми розуміли, що буде в сезоні складно, тому що ми там пропустили майже рік до того, але щось занадто, занадто важко ми вливаємося в гру. Треба трішки набирати.
Ну нічого, я сподіваюся, наберете і успіху вам. Да, дякую. Да. <laughs> Гарного дня. Новоспечений батько, вітаю вас. Е, з перемогою, вітаю з народженням доньки. Е, перший тайм складався не так, напевно, як би ви хотіли. Вони більше володіли м'ячем, але ви володіли ініціативою в рахунку. Другий тайм вже більш, е, скажімо так, реалізували всі свої моменти, що складалось, можливо, не так, можливо, е, що б ви відзначили по цьому матчу? Отак, давайте.
В принципі, хочу подякувати команду супернику. Вони дуже так грамотно тактично грали. І я гадаю, що декілька таких гравців у них слідкували за нами, можливо, хто там біжить, хто не біжить, і з ким, можливо, десь персонально треба зіграти. Але ми почали від оборони, як і минулі ігри, і це, в принципі, дало свій результат. Тому команда суперників трішки втратила м'яч попереду, і це дало нам змогу просто реалізувати наступ у контратацію. А так, загалом, дуже класна команда, але трішки ми сьогодні виявилися сильніші і бажання було більше, я гадаю.
А що в першому таймі? Чому от в другому ви більш, скажімо так, більше володіли ініціативою, ніж в першому? В першому це поганий настрій, чи що сталося в першому таймі?
У нас завжди так якось складається. Ми На жаль, виходимо деякі моменти, такі граємо досить вальяжно і, можливо, десь ми розслабляємося за рахунок попередніх ігор. Знову ж таки, дається взнаки, там великі перемоги над тим же Білгородом. І у нас так якось складається, що чим слабший інколи суперник, нам тим тяжкіше з ним грати. Ось, і ось за рахунок таких ігор ми дуже багато втратили очок. Але сьогодні налаштувалися і зробили правильні висновки, і це дало свій результат, я вважаю.
Е, Добре. З перемогою вас. Вітаю ще раз, да, і гарного дня. Дякую вам.